Найбільш бажані дії в цьому місяці, як я вже сказала, чесність, да, слідування своїм задоволенням. Ще раз, да, ви думаєте, і що скажи, жить в моменті, слідування своїм задоволенням, що це означає? Друзі, все дуже просто. Знову, у нас кожен день на щось виділяється енергія, да? Але от виділилась у нас енергія, думаємо, блін, щас все брошу, почну робити аплікації, не знаю, з, з пластиліна. І думаєте, ой, та ні, це все херня, у мене стільки серйозних задач, я щас отак от бровку нахмурю і піду з серйозним обличчям робити свої серйозні речі, бо я ж доросла людина. І все, і енергія пішла. Раз у вас знову з'явилась нова ідея, ви її проігнорували, пішли робити свої серйозні задачі з нахмуреною бровкою, знову енергія пішла. Третій раз, четвертий, ви так зробили сім разів, потім ви приходите на ефір і кажете, ой, у мене немає енергії, що ж таке? Так ви її п'ять разів собі в сраку запхали, друзі. І потім кажете, немає енергії. А де ж вона може бути? Звичайно, якщо ми ігноруємо свої енергетичні імпульси, вони потім просто не з'являються. З'явилась, у вас виділилась на щось енергія. Да, буває, що ми настільки зайняті справами, що ми не можемо віддатись вирішенню цих питань тут і зараз. Ну, звичайно, само собою. Але сто відсотків серед десяти раз хоч один ви можете все кинути і піти це втілювати тут і зараз. Приносить найбільше задоволення, найбільше результатів діяльність, яка вам приносить задоволення. Не логічна, не структурна, не стратегічна, а та, яка з кайфом пов'язана.